Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Росія – це страна-терорист. Ось вже декілька днів тримає українців в максимальній напрузі. Терористи обстрілюють об'єкти критичної інфраструктури. А пам'ятаєте, зовсім недавно я казала про те, чи готова наша країна до такого, чи буде таке. І ось все це настало. Я пам'ятаю, як багато хто писав, та що це ви нагнітаєте, і взагалі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, це все, знаєте, якось виглядало так, якось, знаєте, трошки по-дитячому щось так, знаєте, несерйозно, чи з якоюсь, навпаки, злістю і так далі. Але, знаєте, тут треба не, і не по-дитячому, і не зі злістю, бо це тепер стосується вже кожного. Гатили по всій Україні. І тому, мабуть, вже багато хто і відчув, коли вже немає світла, і особливо, я думаю, що відчули ті, хто, наприклад, в кого є малі діти, і коли потрібна електроенергія, елементарно, коли ввечері потрібно світло, а його немає. От, тобто, мабуть, вже такі люди вже не так зараз кажуть, так, як казали, що та, ну, що ви там нагнітаєте і так далі. Розумієте, складається таке враження, що дехто ще не розуміє взагалі, що, що відбувається, так? Росія – це терорист, і від них потрібно очікувати всього. Отож тепер все це не просто припущення. Тепер ми знаємо, що може бути. А може бути, не знаю, ще гірше. Я, звичайно, не військовий експерт, і я не знаю, скільки там залишилося ще ракет. Але я думаю, що вони ще є. А хтось каже, там до весни залишились ще ракети, хтось там каже, до, там, десь до січня чи до лютого і так далі. Тобто ніхто не знає, розумієте, ніхто не знає, скільки там ще тих ракет, але точно знаю, що ще достатньо ракет для того, щоб трошечки зіпсувати нам життя. Що ми бачимо? Почались віялові відключення електроенергії, так? Почались аварійні відключення. Взагалі в країні після масових ракетних ударів спостерігаються перебої з електроенергією. До речі, пишіть в коментарях, яка з електроенергією зараз у ваших містах та населених пунктах взагалі обстановка. Влада вводить графіки аварійного відключення електропостачання, тому обов'язково слідкуйте, щоб бути в курсі. Тому кожен зараз має підготуватися.
Кожен має підготуватися. Відключення світла зараз – це вимушений захід, вже став. Ось як вже декілька днів, як став вимушений захід, який дозволить заощадити ресурси. І всім порадили зменшити навантаження на електромережі. І люди не всі, звичайно, але деяка частина розуміє і тому виконує. І трошечки, але зменшили навантаження. Тому бажано не користуватися приладами, які е, споживають максимум енергії. Так? Серед цього і електроплити, і бойлери, і електрообігрівачі, і пральні машинки, і так далі, і так далі. Електрочайники, посудомийні машини, кондиціонери, комп'ютери, телевізори. Слід сім'ї забезпечити собі мінімальний запас їжі. Е, я дуже часто роблю програми і кажу, що запасайтесь їжею, запасайтесь їжею. Хтось в коментарях пише, що ви знущаєтесь, немає грошей і так далі, і так далі. Знаєте, складається враження таке, що наче я при владі, так, і наче я ось розподіляю ресурси там і так далі. Розумієте, я звичайний блогер, я звичайний журналіст, я просто даю поради. Хочете – слідуйте цим порадам, не хочете – не слідуйте. Тобто просто перетягувати, знаєте, якісь проблеми влади на якісь конкретних людей, так, ось на журналістів в тому числі, йде така, знаєте, дуже критика, особливо коли щось не так в країні, особливо зараз під час війни. Тому не треба спихувати всю злість на журналістів. Ми тут ні до чого. Отож, ще раз даю пораду. Запасайтесь їжею, водою, ліками, свічками, сірниками. Також не буде зайвим купити як мінімум десь десять пачок сухого спирту. Вони стануть в нагоді для швидкого розпалювання багать і камінів, приготування та підігріву їжі. Не зайвою буде і портативна газова плита, до якої потрібні газові балони. Біокамін на етанолі допоможе опалювати кімнату у квартирі. Українцям рекомендують підготувати павербанки, ліхтарики з запасними батарейками для всіх членів родини. При відключенні електроенергії потрібно вимкнути електроприлади і не відкривати холодильну та морозильну камери. При використанні генераторів або пристроїв для обігріву слід контролювати їх стан. Електрогенератор можна використовувати лише поза приміщенням. В критичні моменти бажано вживати продукти, які не вимагають охолодження, а медикаменти, які зіпсувались вже, їх треба викинути. Також потрібно підготувати резервуари для води. Потрібно зробити запас не лише питної, а й технічної води. Я хочу нагадати, що в столиці та в Київській області запровадили віялові відключення електроенергії. Вони вже діють. Тому слідкуйте за графіком.
Я бажаю всім нам триматися, ми дуже сильні, ми обов'язково все витримаємо, скоро все закінчиться. Дуже хотілося б, щоб ще в цьому році, але в наступному, думаю, закінчиться вже точно. Ви ж знаєте, що все буде, все буде, треба трошечки потерпіти.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.